Сьогодні війна в секторі Гази в активній фазі, а Ізраїль продовжує активно атакувати регіон як повітряними силами, так і наземними. Мало хто має сумніви щодо сили ізраїльської армії, і за бажання Ізраїль може однозначно завершити конфлікт на свою користь, якщо не втрутиться третя сторона. У зв'язку із цим постає питання, а що буде тоді з регіоном сектору Гази після війни? Наскільки все зміниться і як він виглядатиме? Про це ми й поговоримо у нашому випуску. Для початку варто сказати пару слів про плани Ізраїлю щодо цього. Офіційна ізраїльська влада заявляє, що їхньою головною метою є ліквідація Хамасу на території сектору Гази. Про це офіційно і публічно говорив прем'єр Ізраїлю Нетаньяху. При цьому більше жодних однозначних планів очевидно не існує, і ізраїльська влада справді не знає, що далі робити із сектором Гази. Американський уряд відчуває з цього приводу побоювання і намагається допомогти знайти вихід із ситуації, в іншому випадку побоюється, що регіон стане ще небезпечнішим. Насправді, незважаючи на безліч варіантів щодо сектору Гази, всі вони мають вади. Далі ми поговоримо, які є сценарії на сектор Гази після закінчення війни. Перший варіант – ліквідувати ХАМАС та просто піти. Як уже було сказано, ліквідація Хамасу – це основна заявлена мета Ізраїлю у цій військовій кампанії. При цьому мета досить непроста, враховуючи, що організація має багато осередків і частина її розташована навіть за кордоном. Наприклад, є представництво в Туреччині чи Катарі. Тому повна ліквідація Хамасу залишається під питанням. Однак припустимо, що все-таки Ізраїль зміг ліквідувати принаймні найактивнішу і найнебезпечнішу частину організації і після цього просто вивів війська з регіону, формально зберігши статус-кво. Такий сценарій багато в чому не вирішує проблему, а лише ставить її на паузу на якийсь час. З відходом Ізраїлю на території сектору Гази владу знову в свої руки можуть взяти радикальні угрупування. Крім Хамасу на території функціонує, наприклад, ісламський джихад та ще ряд дрібніших ісламістських груп. Перехід влади до їхніх рук глобально нічого не змінить, і тепер уже нові радикали загрожуватимуть Ізраїлю і становитимуть для нього загрозу. Сам же ХАМАС також може відновитися в тому чи іному вигляді і через рік знову відігравати важливу роль у регіоні. Це угрупування користується популярністю серед місцевих, а багато хто з них взагалі не уявляє життя без Хамасу, оскільки народилися вже під керівництвом цієї організації. Отже, такий варіант може стати лише тимчасовим рішенням, ймовірно, навіть на досить короткий термін. Другий варіант – це передача земель під владу палестинської адміністрації, що функціонує на західному березі річки Йордан. Таку ініціативу підтримує низка арабських країн в регіоні, та Сполучені Штати також обговорюють таку можливість. Передача влади вже чинному уряду Палестини може здаватися найраціональнішим варіантом, особливо в контексті остаточного створення палестинської держави, про що також говорять, але цей план має низку проблем.
Перша проблема – відсутність легітимності та довіри до цієї адміністрації. Мешканці сектору Гази не надто підтримують палестинську адміністрацію та ставляться до неї вороже. Вибори в Палестині не проводилися з дві тисячі шостого року, тому і легітимності їм буде недостатньо, хоча варто зауважити, що навіть тоді більшість жителів сектору Гази голосували саме за ХАМАС, а не за партію ФАТХ, яка по суті і представляє палестинську адміністрацію сьогодні. Частина населення їх вважає колабораціоністами через переговори та співпрацю із Ізраїлем. Більше того, прихід їх після війни лише зміцнить подібні погляди у населення, оскільки після проходу буквально ізраїльських танків владу передадуть саме цій адміністрації. Друга проблема – це можливості утримання влади. В принципі, проблема випливає частково з перерахованих вище проблем. Та й загалом палестинська адміністрація вкрай слабкий і некомпетентний уряд. Більше того, на початку нульових уже був негативний досвід, пов'язаний з управлінням адміністрацією сектору Гази. Після виборів дві тисячі шостого року між Хамасом та адміністрацією розпочався відкритий конфлікт, в результаті якого адміністрація була витіснена з регіону, а владу захопив ХАМАС. З того часу він і правив на території Гази. Чи є гарантія, що це не повториться? Ні, таких гарантій нема, а сам апарат управління ніяк не змінився. Саме ж подальше створення палестинської держави, про що знову заговорили, має також низку проблем. Починаючи зі створення нормального уряду, закінчуючи питанням територій, адміністрація претендує на Східний Єрусалим, який має стати столицею нової держави. Ізраїль на це, зрозуміло, не погоджується. Третій варіант – окупація чи анексія. Щодо окупації, то в Ізраїлі вже був історичний досвід повної окупації земель Палестини, сектору Гази та західного берега річки Йордан з тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Тоді ці землі потрапили під окупацію Ізраїлю, але за підсумком Ізраїль вирішив відмовитися і навіть був не проти створення палестинської адміністрації. Довга окупація регіону виснажувала Ізраїль і завдавала додаткових збитків країні, тому через деякий час стала важким тягарем для країни. Варто розуміти, що у регіоні проживає вкрай нелояльне населення. Мабуть, тому сьогодні Ізраїль навряд чи зважиться повторити цей досвід. Анексія буде пов'язана приблизно ж з такими проблемами. Тільки на додаток до цього за анексією Ізраїль повинен буде зробити два мільйони арабів своїми громадянами, роздавши їм паспорти. Праві ізраїльські кола виступають різко проти цього, оскільки Ізраїль після цього буквально перестане бути національною єврейською державою і, по суті, перетвориться на державу двох народів. Навіть зараз в Ізраїлі мешкає майже два мільйони арабів, це двадцять відсотків населення країни, з приєднанням ще двох мільйонів арабів стане так багато, що вони зможуть серйозно лобіювати свої погляди через вибори. Ізраїльський істеблішмент побоюється такого сценарію.
Четвертий варіант – міжнародні війська та адміністрація. Такий варіант також можливий із створенням міжнародної адміністрації з управління та зведенням на території міжнародних військ. Щось схоже було у Косові на ранніх етапах, і зараз там частково функціонують місії міжнародних представників. Проблема такого варіанту полягає у тому, що світова громадськість не має єдиного рішення з цього приводу, і такий план може викликати безліч розбіжностей. У цьому контексті вкрай важлива думка п'яти країн у Раді безпеки ООН. Росія та Китай, наприклад, виступають за створення палестинської держави, тому можуть бачити в цьому плані протиріччя. Ті ж Сполучені Штати можуть довго сперечатися щодо контингентів країн, які зможуть брати участь у миротворчій місії. Під питанням і створення міжнародної адміністрації. Теоретично цей варіант може здатися найоптимальнішим, але проблеми виникатимуть на етапі реалізації цієї пропозиції, причому серйозні. П'ятий варіант – віддати цю територію Єгипту. Здавалося б, досить логічний варіант, враховуючи арабське населення регіону, проте сам Єгипет категорично проти цих планів, вони й раніше дійсно обговорювалися. Більше того, Єгипет навіть боїться на свою територію приймати біженців із сектору Гази, оскільки вважає їх загрозою національній безпеці. Навіть зараз Єгипет практично нікого не пропускає на свою територію із сектору. Чому ж Єгипет боїться палестинського населення? По-перше, нинішня єгипетська влада сама вкрай вороже ставиться до організації ХАМАС, оскільки вона є по суті осередком організації братів-мусульман, саме вони прийшли до влади після революції у одинадцятому році, проте чинний президент Єгипту Абдул Ас-Сісі разом зі своїми соратниками повалили уряд братів-мусульман у тринадцятому році. Саме тому нинішня влада вбачає в Хамасі загрозу і бояться, що вона може взяти реванш за минуле. По-друге, незалежно від влади, Єгипет не хоче впускати на свою територію величезну кількість радикалів, через яких можуть початися заворушення чи революції. Приміром, ще у далекому сімдесятому році палестинські радикали мало не скинули короля Йорданії, тому й остання вкрай скептично ставиться до палестинців і теж їх масово не впускає. Ну і шостий варіант, найрадикальніший – якимось чином витіснити все населення Палестини з їхніх земель. Такі плани можуть розглядатися в найрадикальніших ізраїльських колах, але це має чимало проблем. На території сектору Гази проживає близько двох мільйонів населення, це величезна кількість людей, яких буквально нема куди переселити. Як вже було сказано, сусідні арабські країни не прагнуть їх приймати, та й взагалі арабський світ не дуже ставиться до палестинців. Загалом такі плани нереалістичні та порушують права людини. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що в Ізраїлі, мабуть, поки що немає чіткого плану того, що робити з сектором Гази після війни. Більше того, всі розглянуті варіанти мають безліч нерозв'язаних проблем, тому однозначної відповіді, що робити з сектором Гази і як зробити так, щоб він не становив загрози Ізраїлю, просто не існує. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Завдяки вашій підписці канал зможе і далі функціонувати.